Серед багатьох професійних свят я би відзначив одне, яке святом є для багатьох людей різних професій. Я маю на увазі День студента. Тому що цей день є святковим для, безумовно, студентів теперішніх, ті, хто навчається, ті, хто зараз сидять за студентською партою. Але це свято і для тих, хто навчався, хто пройшов студентські роки, але залишився студентом в душі. Ну, а таких дуже і дуже багато. Я щиро вітаю студентів Надвірнянського фахового коледжу з цим прекрасним, юним святом. Якщо говорити про цей день, то студенти минулих років в цей день згадують про свої студентські роки як про найкращі роки, які вони мали в своєму житті. Це прекрасні спогади. І я хотів би побажати теперішнім студентам, щоб вони усвідомили, що ці роки – це роки формування, роки, які закладають великий, потужний, солідний фундамент для кожної молодої людини на її майбутнє. Я хотів би щиро побажати, щоб кожен студент максимально використав можливості цієї прекрасної пори для свого професійного зростання, для формування себе як особистості, для того, щоб відчути всю красу спілкування зі своїми однолітками, своїми друзями, для того, щоб не впустити шанс, який дає йому життя, не впустити шанс найкращого кохання, юнацького кохання. Я хотів би наголосити, що зараз, на жаль, ми живемо тоді, коли йде страшна війна, війна за виживання кожного з нас, нашої країни, і завдання кожного з нас, і студента теж, зробити все, що в силах для того, щоб наблизити день нашої перемоги. А для студента насамперед це сумлінна праця, і здобуття тих знань, які в майбутньому дозволять йому внести свій вклад в розбудову нашої України. Я бажаю всім студентам нашого коледжу, всім студентам нашої України щасливого майбуття, радості, мирного неба і здобутків. Хай щастить, всього доброго. Будьте студентами, будьте молодими, будьте впевненими в собі і будьте вірними своїм мріям і будьте такі, що зроблять щось добре і роблять щось добре вже зараз для нашої України.